Тому перше всього, перед початком своєї проповіді, я хотів би закликати нас, щоб ми всі разом щиро, з радістю сказали «Слава Богу!». Дуже хорошо, коли в нас є бажання служити Богові. Біблія нас до цього закликає, навіть Біблія закликає, щоб ми ревнували про дари духовні, коли ми проявляємо активність в служінні, це дуже добре. Але основна моя ціль сьогоднішньої проповіді, я хотів би, щоб ми разом побачили на основі священного писання, що для Бога насправді в першу чергу і найважливіше це стан серця людини, яка служить. Або якщо ще глибше говорити і так масштабніше, то це характер. Чи є у нас характер Божий? І коли ми подивимося на деяких навіть персонажів Біблії, ми побачимо, що такий принцип в якійсь мірі, що Бог дуже часто на тренування людини, на працю над її характером, він витрачає набагато більше часу, аніж на саме служіння, яке потім ця людина звершує. Достатньо згадати нам, і це насправді дуже просто, тому що маленьке, але з Богом воно зможе зробити набагато більше, аніж щось велике, грандіозне, але тільки людськими силами. Згадайте Старого Заповіту історію про Гедеона. Або ж, наприклад, новозавітню історію за дні Ісуса Христа 5 хлібів і 2 рибки. За короткий період часу змогли нагодувати толпу людей, яку б не нагодувала б, за той же самий період часу жодна пекарня в окрузі. І я переконаний, що жодна рибна ферма, вона б також не змогла би забезпечити людей їжею. Але причина в тому, що ось це маленьке, але воно було при Божому благословінні. І як ми побачимо, насправді Бог в першу чергу оцінює людей або, скажімо так, вибирає людей в першу чергу не по тому, скільки ж він може з них взяти, наскільки вони в першу чергу способні, як їх можна максимально використати. А Бог найперше дивиться на стан серця. Згадайте за Давида, одного з улюблених таких, скажімо так, якщо можна так сказати, Божих героїв. Це людина, яка була по серцю Божому. Тому для Бога насправді в першу чергу і найважливіше не скільки професіоналізм в служінні, не скільки те, як воно класно буде зроблено, а стан серця і характер людини, з яким це робиться. Але ж одразу я повинен на цьому місці зупинитися і зробити такий невеличкий, чи може трошки навіть більший відступ від своєї проповіді, щоб мене правильно зрозуміли. І задати для нас і для себе в першу чергу таких декілька запитань. Перше. А чи може служіння, яке зроблене, чи це спів хору, групи, чи це оркестр, чи це проповіді, чи це розказування віршів, що воно може бути дуже якісно, дуже професійно, але при цьому воно зроблено на показ, про людське око, нещиро. Чи може бути таке? Звісно, може бути. Дехто вважає, що таким воно тільки й буває.
З іншої сторони, брати та сестри, якщо по-іншому задати запитання, і навпаки, служіння, яке зроблене від щирого серця, тобто Бог бачить, що це людина, вона робить ради Бога, для слави Божої. Але що при цьому це служіння буде, скажімо, той же самий вірші, оркестр, співгрупи, хору, проповідь чи вірші, але при цьому воно, можливо, не дуже професійно, не дуже якісно. Чи може таке бути? Звісно, може бути. І питання в тому, можна сказати, що це хороший вопрос. Чи може щиросердечно зроблено, але не дуже якісне. І вопрос хороший по дуже простій причині, що поняття якості, воно є відносне. Різні можливості в людей. Одна справа, я зараз більше звертаю увагу на служіння, можливо, з технічної точки зору. І апаратура, і те, як ми підготовлюємося. Різні можливості. Одна можливість в християн, які живуть в Америці, інша, наприклад, можливість в християн, які живуть в Україні, ну і зовсім третя, скажімо, можливість в християн, які живуть, наприклад, в Зімбабве. Але я думаю, брати та сестри, що і на це питання ми можемо знайти відповідь в Біблії. Пам'ятаєте, в науці Ісуса Христа Він говорив про один принцип. Людина, якій більше довірено, що з її більший спрос. Тому, коли ми навіть, якщо допустимо, що Бог судить, наприклад, на рівні держав, питання, яке хотів би задати всім і нам, з якої держави Бог найбільше спрос? Очевидно, з Америки. По дуже простій причині, через те, що це сама багата країна в світі. Бог, і я думаю, що ми, християни, повинні в такому світлі себе оцінювати. Не в першу чергу, що все для нас, зберегти Америку великою, це все пам'ятати, що перед нами Бог на нас поклав відповідальність за те, як ми служимо. Згадайте, я зараз веду тепер до нас, християн, які живемо в найбагатшій країні світу. Згадавши, знову ж таки, притчу Ісуса Христа про таланти. Людина, якій довірено один талант, з її спрос на один талант. Людина, якій довірено два таланти, на два таланти, і, відповідно, те ж саме і з людиною на 5 талантів. Так от, ми, християни, які живемо в найбагатшій країні світу, тобто нам довірено найбільше. І в мене тоді запитання до кожного з нас. Яка повинна бути якість нашого служіння? І я думаю, що щиросердечність, вона проявиться в тому, що так же само, як Ісус Христос сказав, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Що це означає? Це означає, що це стандарт, до якого християни повинні стремитися. Так же само тут. Люди, якщо Христос оцінює нас по тому, більше довірено, більший спрос, якщо нам довірено найбільше, ми повинні стремитися до найкращої якості. Тому ось цей відступ свій я хотів би прокоментувати і сказати, що наша щиросердечність, вона обов'язково виливатиметься в якісне служіння.
Тому, коли ми говоримо, наприклад, ну, скажімо, будемо говорити про спів, про хор, через те, що я в ньому розбираюся, як, не знаю, одненьке хороше животне по зорях. Тому для мене легше буде привести приклад на основі співу. Якщо я, це моє право, стараюся, щоб в мене був саме кращий завжди саме новий телефон, найкращий автомобіль, але за це все відповідає серебро. І моє право працювати, мені ця країна дає можливість це робити. Но коли доходить справа, скажімо, до хору, де є певні правила, ну, де які ж то правила, нам просто обмеження якісь, або, скажімо так, які служать, чи навіть не обмеження, а правила, які служать для того, щоб якісно прославити Бога. А я із-за того, що я більше трачу свій час на якісь матеріальні, не маю, кажу, можливості десь прийти, десь пропускаю, а потім кажу, ну це ж не саме основне. Основне – це з яким я щирим серцем заспіваю. Я думаю, брати і сестри, що це не зовсім правильно, в якійсь мірі брехня, і це швидше не щире служіння Богові, а воно взагалі може попасти під статтю «Проклята людина, яка діло Боже робить недбало». Тому підітожити я хотів би так сказати, що наша щиросердечність, вона обов'язково повинна виливатися в конкретні діла. І принцип дуже простий. Більше довірено, більший спрос. Ми маємо найбільші можливості в всьому світу, як служити Богові в технічній стороні, тому і стандарт ми повинні показувати найвищий. А тепер повернемося до проповіді, в якій основною моєю думкою є те, що Бог найперше дивиться на щирість нашого серця. І Бог дуже часто на те, щоб сформувати характер служителя, вкладає набагато більше часу, аніж саме служіння. Приклад Мойсея. Ця людина, Бог на формування цієї людини витратив вдвічі більше часу, аніж на саме служіння. Він у 80-літньому служінні, будучи вже престарілим дідом, вийшов на служіння. Ми, які вже зараз знаємо служіння Мойсея від А до Я, нам легко сказати, ну, звісно, те, що Бог робив, воно має смисл. Але, брати та сестри, я хотів би також, щоб ми пам'ятали, оставити думку, що Бог на служіння іноді дивиться по-іншому, як ми. Ми звикли говорити, постійно щось потрібно робити, робити, жодної хвилини, секунди свого життя не втратити. Але з Мойсеєм було навпаки. Чому я сказав, що він був престарілим дідом? Ми знаємо, що в нього були сили і навіть в 120-літньому віці. Але, брати та сестри, хто написав 89-й чи інші переклади говорить 90-й псалом, в якому говориться «дней лет наших 70, при большей крепості 80». Його написав той же Мойсей. Тобто людина, яка сказала, що приблизно потолок – це 70 років, в тому віці йому іще 10 років потрібно було чекати до того, щоб вийти на месійну працю.
В одній з своїх раніше проповідей, коли я також говорив про два уроки життя Мойсея, моєю думкою основною було те, що Бог один раз на сторінках Біблії, з того, що я знаходжу, призначав людину бути Богом на землі. І цією людиною виявилася сама смиренна людина на землі. Відповідно, це дає для нас в якійсь мірі, можна сказати, таку математичну пропорцію. Чим більше я хочу, щоб Бог мене використовував, тим більше я повинен смирятися. Чи, можливо, за це мені особливо не потрібно переживати, тому що Бог сам цим займеться. Так от, Мойсей, згадайте, брати та сестри, ким він був. Він був принцем, якщо я не помиляюся, наймогутнішої на той час держави. А нікому із нас не секрет, що зазвичай принци і могутніх держав то є не самі скромні і не самі смиренні люди. І тому, відповідно, для Бога, щоб із такої висоти да зробити найсмиреннішу або найлагіднішу людину, потрібно було потратити не одне десятиліття, але воно того вартувало. Інші приклади я привів, наприклад, на прикладі Мойсея. І я знову ж таки наголошую, що однією з думок в своїй проповіді, які хотів би нам залишити, що Бог іноді або дуже часто по-іншому дивиться на служіння, як ми. Згадаймо, наприклад, того ж таки Івана Хрестителя. Десятиліття підготовки ради чого? Ради дуже короткого періоду часу служіння. Там, певно, що зайняло взагалі декілька місяців. Але яким ж то було служіння? Або життя Ісуса Христа 30 років. Що Христос робив до цього? Заради 3,5 років життя. Або ж той же такий апостол Павло. А дослідники Біблії говорять, що він після свого покаяння лише 14 років уже згодом вийшов на таке широке місійне працю. Тому що весь цей час Бог його готував. Ми відомі всім нам слова Ісуса Христа, а саме, що моліть Господіна жатви, щоб Він вислав ділателі на ниву Божу. Я думаю, що Ісус Христос під цими словами в першу чергу розуміє не те, що Богові просто потрібні робочі руки, йому потрібні ресурси. Ми співаємо хорошу пісню, що я твої руки, Господь, я твої ноги, Господь. Але щоб ми не були обмануті чи неправильно розуміли, що Богові в першу чергу потрібне серце і характер людини, яка здатна слухатися Його і йти туди, куди Він її посилає. В Бога абсолютно немає проблем з ресурсів. Достатньо згадати, якщо ми говоримо, наприклад, про мудрість, достатньо згадати навіть лише книгу «Притчу». І, зокрема, хто її написав, цар Соломон. От як сама мудра людина, як він цю мудрість получив? Взагалі, як в казці, заснув, проснувся, і самий мудрий чоловік всіх часів і всіх поколінь. Бог може дати мудрість. Те же саме Бог, якщо не знаходить людей, згадайте за Іллю, наприклад, якщо він не знаходить групи людей, які би могли би посвящатися, Бог може навіть через одну людину впливати на мільйони. А іноді він взагалі може обходитися і без людських рук. Достатньо згадати історію ізраїльського народу часів правління Єзекії. Пам'ятаєте, коли навала асирійців, вона прийшла на територію ізраїльського народу, Богові достатньо було післати лише одного ангела, щоб за одну ніч 185 тисяч солдат, як то кажуть, произвели отрицательне наступлення. А на ранок ті рештки, які осталися, проявивши жест доброї волі, вони убралися з території ізраїльського народу. Взагалі, все обійшлося без содействия рук чоловічих. Знову ж таки, брати та сестри, приводячи приклади ось Мойсея, Івана Хрестителя, я також хотів би, щоб ми правильно зрозуміли, я не кажу, що Бог дуже багато часу витрачає на те, щоб підготовити людину. Бог просто по-іншому дивиться на служіння, тому що на противагу можна привести приклад пророка Божого Єремію, який, будучи молодим, казав: «Господи, я молодий». Но Бог каже: нічого страшного, що ти молодий, головне, що я із тобою. Тому, закінчуючи, бо йдучи до кінця своєї проповіді, закликом до себе, до всіх нас, напевно, з Біблії я хотів би наступне лишити, щоб в Біблії написано «допевняйтеся», або, іншими словами, шукайте, що є воля Божа. Щоб кожен із нас шукав волю Божу для свого життя. Через те, що вона не може, а вона так і є різною для різних людей. Можливо, те, що я говорю, воно буде таким трошки актуальним для тих, хто особливо нещодавно з України приїхав. Особливо багато є людей, які були активні в служінні, і іноді таке не те, що відчуття є того, що ти не потрібний, а навіть відчуття, можливо, що совість судить, що ти там постійно десь співаєш, проповідуєш, вірші розказуєш. А тут, не секрет, що воно із-за того, що його дуже багато є, воно не дуже цінується, не завжди воно так оцінюється, як коли дійсно є в цьому потреба. Але, можливо, брати та сестри, Божа воля зараз для вашого життя, я навіть не знаю, як це правильно сказати, тому скажу, як думаю, щоб ви цей час потратили на самих себе. Сьогодні вже Сережа говорив про те, щоб ми вивчали Біблію, досліджували, щоб ми багато часу посвятили б на це. Можливо, читати якусь іншу духовну літературу, піти в коледж, вчити англійську мову. Це говорю, тому що я сам багато цих можливостей втратив, хороших, Богом даних. Можливо, ось це воля Божа для вашого життя. Невідомо, як життя продовжиться, куди Бог далі поведе. Але основний принцип, що яку хотів би лишити нам думку, що Бог може дуже довго людину готувати. Може одразу використовувати, але для Бога це нема проблем, тому що Бог за декілька місяців може повпливати так через людину, що вона змінить взагалі хід історії. Як, наприклад, було в тому числі і з Іваном Хрестителем. І закінчуючи свою проповідь, я все ж таки скажу одну дуже коротесеньку думку. Я її раніше говорив, тому що вона в контексті життя Мойсея, я думаю, вона також буде актуальна. Що якщо був якийсь в мене неуспіх чи поразка в якомусь служінні в минулому, це ще не означає, що Бог мене до цього не призвав. Що я маю на увазі? Пам'ятаєте історію, коли Мойсей був біля того горящого куста, і коли Бог йому каже: «Іди, я тебе посилаю». І далі Мойсей говорить цікаво свої страхи. Або основний страх, він сказав, що «та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть, Господь не явився тобі». Хто ж такий Мойсей? Мойсей фактично нашою сучасною мовою, він в Інтерполі, він міжнародний преступник, він в бігах, він вчинив злочин. І Бог йому зараз каже, йди туди, вертайся. Ну, перше, що він зробить, перетнувши границю, його пов'яжуть. І причому, куди ж його Бог його посилає? Його Бог посилає в саме логово, де його добре знали. Але чомусь Мойсей не розкриває свої страхи, що він боїться, що його ж там можуть вбити і стратити. Ну замість цього він каже, вони мене не приймуть. Тому що Мойсей пам'ятає, що він іще знаходячись, будучи принцом, він уже хотів допомагати своєму народу, але вони його не прийняли. Ми вже, які зараз знаємо всю історію, ми знаємо відповідь. Як зараз в Україні говорять, тоді просто було не на часі. Але чи означає, що Бог його до цього не призвав? Ні, Бог навпаки його на протязі 80 років саме готував до цього служіння, щоб спасти, вивести ізраїльський народ із Єгипту. Тому і в нашому житті, можливо, якась поразка в минулому, і ми думаємо, що Бог знову нас кличе до якогось служіння, ми думаємо, то не моє, тому що раніше була якась неуспіх і так далі. Тому, закінчуючи свою проповідь, знову ж таки, брати і сестри, я нагадаю, що для Бога найважливіше, або я іноді сказав би навіть самоціллю є людина, характер людини. І Бог, вибираючи служителя або працюючи над її характером, він може потратити дуже багато часу. І це саме основне. І також про те, що наша щирість сердечна, так як ми люди, ми відлічаємось від ангелів, що в нас є і дух, і в нас є тіло, то людина, вона свої бажання, вона обов'язково повинна виливатися в більшості випадків через практичні реальні речі. І якщо нам більше довірено, значить стандарт нашого служіння, якість співу, апаратура, воно повинно бути вище, воно повинно бути прикладом для інших людей. І я б хотів би, знову ж таки, щоб ми за це помолилися, адже без Божої благодаті ми не здатні цього зробити. Богові нехай буде слава. Амінь.